Подорож до Грузії коштує чотириста вісімдесят доларів. В вартість входить проживання шість ночів, три Тбілісі, три Батумі, шість сніданків, повністю всі екскурсії по маршруту. Додатково ви оплачуєте вхідні квиточки на об'єкти, куди ми йдемо, плюс додатково авіапереліт. Авіапереліт може варіюватись від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч, залежно від дня, якого ми купляємо авіаквиточки, і чи ви берете багаж. Але коли при купівлі авіаквиточків ми завжди шукаємо найдешевшу для вас ціну.
Чи маєте тури в Грузію на Новий рік?
Так, ми маємо тур на Новий рік. До речі, він е, трошки дорожче коштує. Вже розпочато бронювання. Ми вилітаємо тридцятого грудня з Кишинєва і прилітаємо четвертого січня у Миколаїв. Телефонуйте, ми повеземо вас у казку. Е, До речі, при бронюванні до п'ятнадцятого листопада діє знижка тридцять доларів.